Тобто, дозвольте пояснити, що ми починали. Первісна, первинна пропозиція була взагалі встановити відсоток студентів, які отримують академічні стипендії, як я не помиляюся, це було десь на, на рівні до десять відсотків. І справді той рівень, який є в багатьох європейських країнах. Наша логіка була такою. Студент, який вступив на навчання, коли йому гарантов... коли студент, при його успішному навчанні гарантувалася якась стипендія вісімсот двадцять п'ять гривень, він не повинен бути покараний зараз. Йому умови навчання не можна різко змінювати. Він вступав, приїжджав, скажімо, з Закарпаття до Києва навчатися, він розраховував на цю стипендію, він старався, вчився без трійок, і тут йому кажуть, а ти стипендію тепер мати не будеш. Тому ми домовилися з цих позицій, що якщо ми хочемо проводити реформу, ми не можемо збільшити загальний обсяг суттєво, бо щоб виконати шістдесят другу статтю, нам треба в три рази збільшити стипендійний фонд. Ну, неможливо це, ми не можемо цього зробити. Тому наша пропозиція була така, якщо уряд хоче проводити реформи в цій частині, то їх треба робити плавно, поступово. І таким чином ми виходимо на ті цифри, які зараз маємо. Тобто студент, який, який успішно навчається, який старається, чи який мало забезпечений, має малі доходи чи, чи з певних категорій пільгових, він гарантовано буде мати стипендію. І ця частка буде сумарно більше п'ятдесяти відсотків. От на чому зійшлися зараз. Чи, розумієте, хотілося б дати трошки, на мій погляд, трошки більше автономії і відповідальності університетам. Подивіться, тут є, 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 є межі, де можна гратися. Якщо можна показати розміри стипендій. От подивіться, що таке відмінник. На одному факультеті двадцять відсотків може бути відмінником, на одному півтора відсотка, бо отримати з фізики три п'ятірки за семестр – це майже неможливо. Це майже неможливо. Тому який відсоток відмінників? Ми зараз виходимо орієнтовно по розрахунку, що це буде півтора відсотка. Півтора відсотка з цього рейтингового списку – це відмінники. Можна збільшувати, можна ставити п'ять відсотків, тоді більша кількість буде мати підвищену стипендію, ми е, зменшимо відсоток охоплення меншими стипендіями. Я би пропонував все-таки це залишити на розсуд студентського самоврядування і вчених рад, щоб вони встановлювали правила гри. Це для вченої ради, для студентського самоврядування такі повноваження – це можливість стимулювати краще навчання студентів.
Петрович, але, але ключове питання нам потрібно для того, щоб робити правильні розрахунки і зафіксувати чітко відсоток академічних стипендій. Це принципова позиція.
Ми про це домовлялися, я прошу, щоб ми це якось врахували.
Ну, ми можемо написати сорок відсотків, це означає, що ми зможемо тоді в, цього, в межах цього стипендійного фонду, об'єктивно, ми виходили з розрахунку, щоб, щоб звести баланс, ми виходили з того, що відмінників буде півтора відсотка. Це означає півтора, е, три студенти на, три відмінники на двісті студентів. Цього мало. Ми можемо написати п'ять, можемо написати вісім.
Це буде, це вже буде розуміння того, що ви стимулюєте саме відмінників.
Стимулювати саме відмінників, саме тих, хто найкраще. Прошу.
Є К Т С передбачає десять відсотків.
Прошу?
Європейська кредитно-трансферна система в гіршому варіанті її запровадження в Україні вважає, що, що е, оцінку А має десять відсотків.
З дисципліни.
Володимир Віталійович,
З дисципліни.
З
З одної
дисципліна.
дисципліни, а,
дисципліни.
Коли ми беремо середнє, добре, ми візьмемо, е, два
да, середньо дисципліни.
Ні, ну,
математики сидять, що буде, коли е, взяти середнє з чотирьох іспитів оцінку А на сто чоловік.
е, ну, оцінка А це від, у вас від дев'яноста до ста, дев'яноста одного до ста балів. Це, це своя градація ще буде там.
Тобто тут, тут треба взяти якусь систему відліку, Володимир Віталійович. Я знову повторяю до того, що ми маємо пояснювати людям, про що йдеться. Тобто мусить бути чітка, зрозуміла, універсальна система відліку.
Отже, давайте, що є?
Так.
Сьогодні ми можемо говорити про абсолютні розміри стипендійного фонду. Орієнтовно три цілих чотири десятих мільярда, як мінімум, так? Можемо про це говорити. Це те, що йде по В Н З системи Міносвіти. Ми можемо говорити про правила розподілу. На мій погляд, було справедливо, якби міністерство виділяло на кожен В Н З стипендійний обсяг пропорційний кількості студентів, які навчаються за бюджетні кошти. Так?
Ні.
Це... Ні. А як треба?
Ні. Ну, е, беремо вступну кампанію, так? Дуже простий показник, коли е, конкурсні бали на рівні двохсот балів і конкурсний бал в відомому одному навчальному закладі дев'яносто вісім.
Володимир Анатолійович, тоді потрібно писати формулу, як враховувати якісний стан. Але коли... Так, я розумію, що у університету Шевченка є, є шанс отримати ще додатково двадцять відсотків.
Це коефіцієнт, просто це, це об'єктивний показник.
Може бути, слухайте, це, це може бути, ну, я дійсно вас, з вами, вас підтримую як коефіцієнт додатковий, це дійсно може бути.
Так, так. Та я згоден.
Відповідно до результату З Н О вуз отримує свій коефіцієнт додатково на стипендії.
О, це
Як з, з точки зору стимулювання, це може бути.
Обережніше з цим, тому що це може реально стосуватися першого семестру, першого курсу, а про другий, третій ставити залежність кількість стипендій на другому, третьому, четвертому, п'ятому курсі в магістратурі від результатів вхідного ЗНО, це абсолютно неадекватно.
Ну, три.
І
вважаю, ми
Володимир Анатолійович, Сергій Михайлович, ми мали...
Це можна, це можна перший семестр першого курсу платити залежно від ЗНО.
Ми зробили, зробили такий конкурентний спосіб розподілу держзамовлення, коли абітурієнт вирішував, де буде його місце. І ви пам'ятаєте, які проблеми в Херсоні, який набір, і нам нас ну, пропонували Олега Ігоровича просто розстріляти в залі засідань колегії.
Я, я був присутній, коли це пропонували, і захищав Олега Ігоровича.
Так. <laughs> Ну, вистояли, вистояли, буде, буде цей конкурентний принцип працювати. Тому якісь поправочки можна робити, невеликі, а заохочувати тих, хто має кращого студента.
Знову ж таки, е, Палацу парламенту імені Тараса Шевченка. Е, Якщо ми говоримо, що стипендія – це мотивація до навчання, вона буде виплачуватися лише найкращим. Чому ми говоримо тільки про бюджетну форму навчання? Я вважаю, що деякі контрактники, зокрема і нашого університету, нічим не будуть поступатися по знанням і оцінкам е, деяким студентам, які навчаються на бюджетній формі навчання в інших містах.
Ви знаєте, я вас повністю підтримую.
Не.
І за великим рахунком, з точки зору держави, немає різниці між, якщо це стипендіат за державну форму замовлення або за приватну він сам платить. І варто було б навіть стимулювати такі, або кредит має.
Або кредит має.
Неважливо, якщо він навчається, і т-, але іншого боку, ну, в принципі, якщо нас запитати, ми готові підтримати цю ініціативу повністю. Але чи е, ми взагалі готові до зміни такої філософії, я, наприклад, не знаю, це треба продискутувати. Тобто це питання досить таке свіже.
У нас залишається питання в тому, що бюджетники, ну, грубо кажучи, так як їх називають, е, подивляться, ага, я не входжу в ці е, сорок п'ять чи скільки там буде відсотків е, стипендіатів, я перестану вчитися, буду вчитися на трійки, а контрактник скаже, то навіщо мені взагалі вчитися, якщо я ходжу за навчання, мене не виженуть, стипендію отримувати не, не буду, піду, піду працювати.
Знаєте, ваша пропозиція абсолютно не, не перечить останній частині п'ятдесят третьої статті Конституції. Держава може це робити. Може? А чому ні? Світлана Васильівна, Олег Ігорович, а може ми так і запишемо? Що право на стипендію мають всі, незалежно від джерел фінансування, за рейтингом списку.
Ну, це буде, це буде такий серйозний прорив, я відверто скажу.
Набагато це буде великий позитив.
Це рівність форм власності.
На сьогодні студент і контрактник їде на Олімпіаду, ми не можемо йому виплатити поїздку на Олімпіаду, бо він контрактник.
О.
Бачите, ми тут з вами повністю погоджуємося.
А тепер дивіться, за рахунок спецфонду ви ж тримаєте всю матеріальну базу свою, за рахунок їхніх грошей. І студентське самоврядування фінансується за рахунок контрактників. Згода?
Особисто я не проти, тільки за.
Прекрасно.
Це була б дуже правильна ініціатива.
Так. Добре, тоді так і виписуємо. До рейтингового списку в пункті першому пишемо, що це поширюється на всіх, хто навчається незалежно від форм фінансування. Все.
Я просто, ну, ще раз підчеркну, це за великим рахунком взагалі зміна філософії, тому що тоді вже не, не, не стоїть навіть питання, то, що ми з вами дискутували, отримувати.
Так.
Це дійсно, це мотивація краще.
Так.
Сергій Михайлович, виникне одне питання. Контрактники бувають в державних, комунальних і приватних навчальних закладах.
Ми зараз кажемо тільки про державний заклад.
Про державні і комунальні говоримо, так.
Державні, державні, комунальні навчальні.
Так. Ну, давайте про приватні. Приватні так отримали можливість отримувати за держзамовленням, якщо до них приходять, але це поки що скоріше, скоріше право, ніж реалізація. Прошу ще. Будь ласка.
А, э, Ярынченко Алексей, Студрада, Н Т У К П И. А, Вопрос-то, ну, точнее не вопрос, а предложение. Это очень хорошо, что проводятся такие обсуждения, но в публичной сфере этого не видно. И у меня такое предложение. А, Почему Министерство образования не отправит а, проекты этих а, постанов а, в студрады при вузах, чтобы мы могли обсудить в своих кругах и вы, э, выдать какие-то, возможно, результаты? Потому что, например, сейчас происходит э, Генассамблея О, С,
О.
Вже називається Українська асамблея студентів, тепер
Українська асоціація.
да, О С Н, а, и люди тоже дискутируют, но они не знают, о чем дискутировать, потому что очень а, мало информации выходит из этого.
перейменували, що
Після сьогоднішнього обговорення ми відредагуємо текст. Зрозумійте правильно, <clears throat> ми інколи боїмося показувати готовий текст, щоб потім не було деяких спекуляцій. Ми зараз ведемо дискусії. Після цього відредагуємо текст, виставляємо на громадське обговорення, і, і в тому числі студентські організації, всі поправки, всі, всі резонні будуть підтримані.
В принципі, кожний, я вам відповідь дам, кожний по законодавству, кожний проект нормативного акту повинен бути роз- розміщений на веб-сайті відповідного органу для громадського обговорення.
Так.
Відповідно, якщо вони мають, Міністерство освіти розробляє цей проект, вони там, я не пам'ятаю скільки, чи двадцять днів, чи скільки, вони мають роз- розмістити його на веб-сайті органу.
Так.
Тобто це, в принципі, ну як, апріорі вже врегульовано законодавством.
Це вимога закону.
Це вимоги закону. То, що, о, може, ви чекаєте, щоб MON кожному студраді це дав, ну, мені кажеться, це як-то несерйозно.
Ну, зараз є проєкт, в принципі, ж цей проєкт, за великим рахунком, ну, Міністерство фінансів тільки ті зауваження, які він сказав. Якщо тут їх врахувати, він вже готовий для...
Нам потрібно кілька днів, щоб відредагувати і усунути деякі, бо, бо це ж робилося на базі старого, і там, ну, ну, ну справді потрібна чисто технічна робота, зараз працюють всі, хто цього, до цього причетний. Буде громадське обговорення, думаю, до кінця тижня буде громадське обговорення.
Просто, просто вы сами говорите о том, что вы хотите возложить, э, увеличить возможность студсоветов и самоуправления влиять на принятие решения, на то, чтобы а, на местах принимали решения, кто заслуживает, но эти люди не участвуют а, в обговор, обговор, обсуждении и не до конца понимают, что происходит.
І все. Да. Ми, я повторю, ми, пане ми, Олексію, ми виставляємо на обговорення проєкт, який ми вже внутрішньо узгодили, розумієте? Тому зрозумійте правильно, ми просто щоб не, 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 якісь помилки не, не смакувалися. Ці помилки будуть усунуті і виставляємо на громадське обговорення. У мене ще є одне питання.
Володимир Віталійович, ще питання продовження того, що хлопці, технічне питання.
Так.
Норма про курс, спеціальність, відсотки стипендіальної комісії зберігається, тобто те, що до механізму ми говоримо, що студентське самоврядування обов'язково є членом стипендіальної комісії, факультетської, інститутської.
Так. Так. Так.
Все це ми зберігаємо.
От я хотів запитати вас про стипендіальну комісію, бо я вчора сам сидів над цим документом, по можливості теж свої якісь ідеї туди вносив. Отже, виглядає так. Є порядок, затверджений Кабміном. Університет отримує стипендійний фонд. Далі вчена рада затверджує правила нарахування виплати стипендій, де, врахов... де виписується формула рейтингу. Виписується порядок формування рейтингу. Далі стипендійна комісія розглядає, як і раніше, всі питання, в тому числі виплату матеріальної допомоги і все інше. Стипендійна комісія за цими правилами складає список студентів на отримання стипендій, і якщо не порушено правила, не порушено порядок, то ректор видає свій наказ. Так буде правильно? А вчена рада може прийняти правила лише за погодженням з органом студентського самоврядування.
Ні, ну тут з нормою зрозуміло, ми, ми про...
Ну, тобто, мене зараз цікавить технічне питання. Стипендіальна комісія в такому вигляді, вона потрібна тут?
Звичайно, звичайно.
Дякую.
Володимир Віталійович, таке питання. Не знаєте, чому з закону, в законі п'ятдесят один тридцять вилучили норму про те, що вузи можуть за можливістю призначати персональні стипендії? Тобто як це може впливати на бюджет України?
Здається, там не вилучали.
Ні, ні, це, це не вилучало.
Не вилучали?
Вилучалось?
Здається, ні, я не пам'ятаю, але
Ну, це питання, це питання автономії в ен зе і в проєкті порядку це залишаємо.
Я просто не можу, не можу зрозуміти логіку, чому це.
ну, вилучили.
Чому це зрозуміло? Не можу зрозуміти логіку просто. Я зрозумів, ви не знаєте, добре.
Ми в порядку цей пункт залишаємо, як і можливість виплати матеріальної допомоги. Тобто є стипендійний фонд. Якщо, якщо є резерв в стипендії,
У вуза є можливість, то чому він не може зробити персональні стипендії?
можна, можна. Я думаю, що це треба залишати. Тут питання інше. <clears throat> Нам треба...
Андрій правильно запитує, тому що є остання просто репліка, є такий цікавий парадокс, що е, інколи стипендія президента менша е, за стипендію університетського персоналу.
Так.
Так? І в нас були окремі випадки, коли студенти відмовлялися від е, академічної стипендії президента.
Скажіть, будь ласка, можна питання, будь ласка, по критеріям?
Ну, у нас... Сти... Прошу.
Тобто в цій постанові, ну, кажемо поки гіпотетично, вуз встановив певний процент, да? Там сорок, сорок три, неважливо. Він жодних критеріїв, все інше на, віддається на розсуд вузу, тобто по якому він може ранжувати ці сорок три відсотки
Так.
Ну, тут е, Мі- Мі- Міносвіти запропонувало дев'яносто відсотків це академічна успіваємость, десять різні, тобто все в залежності від того, як формується рейтинг.
студентів.
Я думаю, тут треба певна гнучкість для вузів. Е, Є певні, мають бути певні рамки, але дайте ву- вузам гнучкість. Якщо вуз вважає необхідно там підтримувати, ну, допустимо, спортсменів або спортивну діяльність вести, показати Він може сказати, що критерієм е, підвищення рейтингу це буде участь у різних спортивних заходах за рахунок вузу. Чому ні? Тобто це вуз має визначати.
Тобто, умовно кажучи, у нас же є там зараз ця постанова вісімсот вісімдесят два, там де критерії, там де по десяти, п'ятнадцятибальній, п'ятибальній.
Так.
Тобто ці критерії ми прибираємо і все віддаємо на вуз. Чи ми залишаємо?
Ні, ну ви тоді почитайте проект рішення, який підготувало MON.
Ну,
Ну, проект рішення я можу почитати, коли я його побачу.
давайте, е, скажімо так, от зараз записана загальна формула.
Ну, то тоді будемо говорити.
Е, е, цей бал для формування рейтингу на дев'яносто відсотків складається з успішності, дев'ять відсотків інші показники, наукова, інша діяльність. Треба змінити це співвідношення.
Ні, просто я маю на увазі, що нема такого формулювання, що, наприклад, студент має право претендувати на стипендію, якщо у нього там середній бал по дванадцятибальній десять балів. Нема такого, я не читав тоді.
Ні, ні, так он, ми абсолютно свідомо, як сказала Лілія Михайлівна, прибираємо критеріальний показник.
Тобто все на вузі. Тобто вуз.
Тому що в, євро, в Болонському процесі критеріальна оцінка A B C D більш не використовується. Немає того, є...
Я просто кажу, що до чого це може призвести до певних як конфліктів всередині вузу, можливо, між е, студентами і адміністраціями, так і між вузами. Тобто, чому, наприклад, я утрирую, чому я отримую стипендію, чому ні? Тому що мій вуз вирішив так, а твій вирішив так. Тобто я не кажу, що це погано, я кажу, що це може бути. І чому я це кажу?
Ну, ко...
Тому що, наприклад, до мене звертаються студенти-медики, кажуть, а чому це педагогам і технарям більше буде стипендій, а нам менше? Ми що, погано працюємо чи менше навчаємось? Нехай вони поїдуть в село на три роки. Тобто така логіка йде.
Ні, конфлікти і зараз. Я от Володимир Анатолійович розкаже, це приклад, про який говорила Лілія Михайлівна. На гуманітарних факультетах вісімдесят-дев'яносто отримують стипендію, а мехмат має сорок три відсотки. Так по математиці університет Шевченка потрапляє в топ п'ятдесят світових університетів в рейтингу. А загалом він е, тільки в шостій сотні. Так кому треба платити? Тим, хто піднімає університет, чи тим, хто десь на середньому рівні?
Ні, я кажу за медиків, за медиків.
Е,
Кажу за медиків, е, жодного нема.
Значить, пане Андрію, оцей список, за список, перелік спеціальностей і спеціалізацій, за яким підвищена стипендія, будується на такому принципі. Якщо це потрібні для держави спеціальності, такі як вчителі, іде дуже низький прохідний бал З Н О при вступі, куди не йдуть кваліфіковані вступники. Це вчителі математики і фізики. От по Херсону депутат Олександр Володимирович Співаковський багато наводив приклад. Одна при, при фіксованому держзамовленні, при фіксованому, на спеціальність вчитель фізики прийшов один студент всього-навсього. Це означає, що через кілька років там просто не буде кому викладати.
Я думаю, що більш на двісті-триста гривень не дуже сильно там вони пойдуть з каналів вчити, правильно? Ну, але це логіка ваша.
Ну, хто знає, так ми ж паралельно робимо, ми ж е, зарплату вчителю піднімаємо, це ж не, не один крок.
А якщо заходи є перший, Другий, третій, четвертий, п'ятий.
Володимир Віталійович,
Та, я, я,
Ціла система реалізується, буде працювати.
вибачте,
так. Е, Питання, от те, що ви говорили, що хто піднімає вуз, тому потрібно у відсотковому відношенні, те, що ми говорили на попередній нараді, те, що ми говорили, що, наприклад, перша категорія це тисяча шістсот гривень, отримують там п'ять відсотків, тому що технічні спеціальності і гуманітарні спеціальності — це різна кількість осіб. А так буде відділ, наприклад, як в цьому закон, закон, е, законі про вищу освіту шістдесят два, не менше сімдесят п'ять відсотків, дві треті за рейтингом. Тобто в одних можуть бути, в ка пе і можуть бути оцінки нижчі, ніж в Драгоманова, в педагогічному університеті, але вони все одно однакова кількість студентів, які є в топ кращих, там двадцять відсотків, тридцять, сорок відсотків кращих, вони отримують. То ми мусимо визначити в критеріях, скільки відсотків студентів
Правильно.
правильно, правильно.
отримує цю стипендію.
Відсоток?
Але цей відсоток однаковий на кожній спеціальності, на кожному курсі.
Правильно.
Так, так.
І це буде справедливо.
Правильно, тому що, ну, по одній спеціальності взагалі бали в усіх студентів вищі, а по іншій спеціальності в усіх там середня.
Тоді ще одне питання. Зараз перший курс отримують стипендії всі, так?
Всі однаково, ми говорили на попередній нараді, так.
Всі. Якщо запроваджувати, то тоді рейтинг треба будувати за результатами З Н О.
З другого, з другого семестру, з другого семестру.
Чи з другого семестру. Ваша пропозиція з другого семестру.
І не виплачувати першому курсу.
Першому семестрі, першому семестрі.
В першому семестрі.
Ну, першому семестрі.
В першому семестрі не виплачувати.
Першому семестрі потрібно виплачувати будь-які.
Крім соціальних, звичайно.
Ну, крім соціальних. Ні, ну то ви ж передбачаєте всім виплачувати.
Ну, хоча давайте хоча б тоді такий же відсоток виплачувати, хоча б за результатами ЗНО.
Мі, міні, мінімально, тому що ви розумієте, вони все...
Передбачаєте.
Ні, давайте,
Ні, перший курс виплачують.
давайте, от резонна пропозиція, Олег Ігорович, все-таки за результатами З Н О вступного.
Ну,
Будувати так само рейтинговий список за результатами З Н О.
Конкурсного балу.
нехай буде так, так, да, але все одно, ну, хоч мінімальна, хоч для першого курсу, перший семестр, нехай мінімальна для всіх там, ну, нехай буде за рейтингом З Н О, але вона мусить виплачуватися, тому що вони тільки вступили.
Так, так. Згода, це, це залишаємо. Перший, перший семестр за результатами З Н О. Будь ласка.
Я ще перепрошую, дев'яносто відсотків за академічну успішність. Там буде враховуватися е, лише екзамени чи е, можуть враховуватися і екзамени, і заліки?
Е, найпростіша формула – це середній бал за сесію. Але університет може писати свої формули. Наприклад, якщо є профільні дисципліни і є загальноосвітні, звичайно, значимість їхня різна для підготовки. Університет може встановлювати свої правила.
Тобто кожен університет сам буде вирішувати, враховувати заліки чи не враховувати.
Ми пропонуємо так. Найпростіша формула – це середній бал за сесію. Якщо там були диференційовані заліки, можна їх враховувати, не враховувати. От, а потім за якоюсь схемою нараховувати додаткові бали за, за е, наукову, громадську, іншу діяльність. Можна не нараховувати, якщо університет вважає, що тільки успішність потрібна, і студенти з тим погоджуються, будь ласка. дев'яносто десять. Ця пропорція достатня, чи її треба змінити? Нема заперечень поки що. На громадське обговорення виносимо.
Добре.
Справа в тому, що може бути в інституті фізкультури, де крім того, що готують вчителя фізкультури чи тренера, так, але, але і сам, він ще й сам спортсмен.
Звичайно, за спортивну діяльність.
От, от, тому, тому
Для мистецьких замість науки буде творча діяльність.
звичайно.
Якщо молодий співак вже виступає в спектаклях чи концерти дає, чому йому не нараховувати за це додаткові бали? Прошу.
Ну, я ще, мабуть, що як очільник органу студентського самоврядування, зокрема у нас в університеті, хотіла б запитати думку Міністерства освіти. Ну, дуже багато віддається ролі на органи студентського самоврядування, і в новому законі України про вищу освіту і взагалі дуже багато надій покладається на дані органи студентського самоврядування. Чи не хотіли б ви закріпити якийсь відсоток, хоча б фіксований в обов'язковому порядку для всіх університетів, для того, щоб, ну, в деяких університетах сильніші органи студентського самоврядування, в декого вони трошки слабші. І, можливо, б так студенти, не знаючи, що їх хоча б стипендіально це якось підтримається, щоб вузи, ну, деякі вузи скажуть, ні, нам це не треба, ми не будемо це враховувати. Чи не хоче Міністерство освіти зафіксувати хоча б якийсь відсоток для, ну, саме за роботу в органах студентського самоврядування?
Ну, я думаю, що це знову ж питання до вас. За критеріями. Якщо вчена рада вважає, органи студентського самоврядування наполягають,
Але деякі університети скажуть, не будемо закріплювати.
ну давайте не обмежувати автономію. Ми і так...
То це тоді роль студентського самоврядування зробити так, щоб вони враховували, щоб адміністрація враховувала.
Так.
Треба буде слідкувати.
Це ви говорите про те, що хто сильніший, а хто слабший. Хто сильніший, той виб'є собі критерій.
А не буде, а не буде при цьому, що у нас не за успішність буде стипендія, а за громадську діяльність?
Ні, ні, ми ж домовилися, дев'яносто відсотків це успішність.
Реальніше відсоток.
Будь ласка.
А яскравий приклад Харківського національного університету радіоелектроніки, коли е, зараз вже є два органи студентського самоврядування.
Для цього є інші механізми.
Вже зараз там є конфлікт, який е, зараз, мабуть, знову ж таки будуть зірвані вибори ректора.
Конфлікти бувають завжди. Ми не...
І будуть зірвані на ще ви, ви знаєте, так?
Я, я відповідаю на ваше питання. Ми не можемо в нормативно-правових актах врахувати всі можливі конфлікти. Є конфлікти, для того є суди. Хай вирішують конфлікти. Ми не можемо на всі випадки життя писати норми.
Дмитро, я хочу, можна, можу завершувати, да?
Так, давайте будемо завершувати.
Останнє слово, я передостаннє скажу. Ви знаєте, що я хочу сказати, що за великим рахунком е, ті питання, які стояли ще в липні місяці, е, з тією хвилею обурення, нерозуміння і взагалі там, е, в принципі, нас звинувачували у всьому, в чому тільки можливо. За великим рахунком ми на сьогоднішній момент це питання обговорюємо. Ми маємо можливість підвищити студент, стипендії відмінникам в два рази фактично. І виписати чіткі критерії, є певний рух, і стипендіальна політика комусь цікава, розумієте? Тому що якщо б ми залишили як було, було б вісімсот двадцять шість гривень, і всі про це забули, нікому було б не цікаво. Зараз ми це обговорюємо. Я дякую за позицію МОНу, за те, що вони дійсно активно прийняли участь в цьому проєкті і зробили проєкт так. Я думаю, що ми разом спільно допрацюємо і, ну, маємо рухати ці, ці речі в правильному напрямку.
Ну, а ми можемо тільки подякувати Мінфіну за те, що нас чує.
Ну, бачите, ми всі один одному дякуємо, ми чого не можемо зробити, тому що, на превеликий жаль, так, на превеликий жаль, ми всі граємо в тому полі, яке зазвичай ми тільки говоримо про автономію, так, але автономію освіти задає Міністерство фінансів бюджетом, каже, що от стільки грошей і все. Ми розуміємо, що їх стільки, так, але, але треба бачити політику створення робочих місць, треба бачити політику е, зростання добробуту.
Тобто,
Ви, на жаль, її не бачили, Володимир Віталійович.
Володимир Анатолійович, ми закінчили законопроект, зараз його от внутрішнє узгодження пройде.
Так.
Це реформа фінансування вищої освіти, формульний підхід.
Володимир Віталійович, ви пам'ятаєте, ви вчили, як і я, історію ка пе ер ес, так? От пан Сергій, мабуть, вони молодші, вони не вчили, а там були такі е, товариші, як Каутський і Бернштейн. Пам'ятаєте, так? Е, вони економісти були.
Вже ні.
І на це Карл Маркс називав їх, е, критикував, коли підготовчих зошитах до «Капіталу», критикував за що? Цель ничто, движение все.
Ні, так не так все просто. Ми хочемо, і, і загалом то Мінфін, ну, точно нас підтримує в цьому, виводити університети з статусу бюджетних установ, статус неприбуткових організацій з забезпеченням всіх податкових пільг і фінансової автономії.
Володимир Віталійович, я останню репліку, щоб, щоб колеги почули. Пані Ірина Єгорченко, яка часто буває в міністерстві, так, вона критикує університети за амортизацію безробіття. Так от, е, можу хлопцям прислати книжку Тіло Сарацин, так, німецький економіст, член правління Deutsche Bank, фінансист, економіст, так, е, цю книгу «Німеччина самоліквідація», його виключили з правління Deutsche Bank і з правління Соціал-демократичної партії. Чому? Тому що е, в Німеччині порахували, що отримання одного студентського, одного місця у в'язниці дорівнює отриманню семи місць в університетах. І вирішили, Баварія, де ха де ес, ха ес ес, консервативна партія при владі, вирішила утримувати е, місця в університетах і скасувала оплату за навчання. Ми, якщо не маємо робочих місць, куди мають йти молоді люди, то завтра вони підуть в Д Н Р, Л Н Р, чи на вулицю, чи щось інше. Тому давайте не забувати, що освіта, вона не в повітрі.
Це вже інше.
І ми, думаючи про всі ці речі, повинні розуміти, що ми мусимо, це наші діти, і ми мусимо десь їх утримувати.
Все, все правильно. Але е, одна маленька репліка, не заключне слово, одна маленька репліка. За охопленням вищою освітою ми на дванадцятому місці в світі, лідери. А за якістю освіти?
Поверніть, поверніть систему П Т У технікумів і, і, і тільки буде супер. Так, зробіть десять університетів на Україну, і ми погодимося.
Ні, чекайте.
А всі остальні погодяться університети, крім Шевченка.
А, а за якістю, а, а за якістю по деяких спеціальностях?
Ми ж закликаємо вас до реформ, чи ви нас?
Мінфонд закриває, закликаємо до
Добре.
Ні, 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 для чого
до.
Добре.
реформи?
Володимир Анатолійович, у нас філософські дискусії з а нам треба гроші рахувати.
Так, за руку вчив економіку реформ.
Добре, дякуємо всім за роботу.
Відсоток зафіксуйте всі. Але хоча б ви, якщо навіть будете вузам ділити, щоб у вас до вас не було питань, чому тому менше, тому більше. сорок відсотків і.